Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на новому нашому занятті. Погляньте, на які гарні сьогодні ми галявині тут зібралися. І сьогодні ми не самі. Погляньте, до нас завітав великодній кролик. Малята, як ви думаєте, а чому саме сьогодні він до нас завітав? Тому що незабаром велике весняне свято, Великдень. І кролик хоче допомогти нам, хоче подарувати нам з вами, діти, крашаночки. Дітки, ви знаєте, що це таке крашанки? Так, це пофарбовані в один колір яйця. Ну і що? А кролик хоче не просто їх нам подарувати, а хоче зіграти з нами в квест. А для того, щоб ми його пройшли, нам з вами потрібно просто зіграти з ним деякі ігри. Ну що, давайте пограємо та зберемо крашаночки до Великдня. Першу гру, яку пропонує зайчик, погляньте, це ось такі курочки та яйця. І нам до кожної курочки потрібно перенести відповідне яйце. Давайте поглянемо, скільки курочок. Один, два, три. У нас три курочки, а яєць скільки? Яєць багато, так. Давайте поглянемо ось на це великоднє яйце. До якої курочки за порядком ми його віднесемо? Так, до першої. Давайте поглянемо на ось цю писанку. До якої курочки перенесемо? До третьої. Тепер поглянемо на ось цю писаночку. До якої курочки? Другої, правильно, діти. Так, дивимось на цю писаночку яскраву. До якої курочки ми перенесемо це яєчко? До першої. Знову яскраве яйце. Яка курочка його знесла? Так, все правильно ви говорите. Це третя курочка. Ну що ж, дивимось далі. До якої курочки перенесемо це яйце? Погляньте, яке воно яскраве. Ну, я певна, що ви всі здогадались, що до другої, так, дітки. Продовжуємо далі, в нас залишилось зовсім небагато. Так, дивимось ось наступне яйце. До якої курочки? До першої. Так, все правильно, малята. Наступне. Давайте самостійно.
Все правильно, до третьої. Так, а ось ця писаночка. Друга, так. І ось ця. Правильно, малята, також друга. Ви були дуже уважні. Ну що ж, зайчику, ми впорались з першим завданням. І тепер погляньте, що подарував нам зайчик. Яка гарна крашеночка у нас. Правда, дітки? Ну ось першу крашеночку ми вже з вами заробили. Тепер нам потрібно зіграти ще в одну гру, яка називається «Крашенки». Ось погляньте, скільки багато крашеночок у нас, так? І ще є два кошика. І нам потрібно великі крашенки до великого кошика покласти, а маленькі до маленького. Ну що ж, давайте поглянемо на ось цю крашенку. Вона велика чи маленька? Вона велика. До якого кошика ми покладемо? Правильно, дітки, до великого. Ось так. А ось ця крашенка. Вона також велика. І до якого кошика ми покладемо? Ну, звичайно ж, до великого. Ось так. Дивимо на цю крашенку. Маленька. До якого кошика покладемо? Ну, звичайно, до маленького. Ось так. Так, давайте поглянемо на цю крашенку. Вона велика чи маленька? Вона велика, так, дітки. І велику крашенку куди ми з вами покладемо? Ну, звичайно, до великого кошика. Будьте уважні, нас залишилось зовсім трішки. Ця крашенка велика чи мала? Ну, звичайно, ви дуже уважні і бачите, що ця крашеночка маленька, тож покладемо до маленького кошика. Ну що ж, дивимось далі. Ось ця крашеночка, вона остання, зверніть увагу. Вона велика чи мала? До якого кошика покладемо? Ну, звичайно, маленьку крашенку до маленького кошика. Ну що ж, зайчик бачить, як гарно ми зібрали усі крашеночки та зібрали їх у кошики. І ось він подарував ще одну крашенку для нашого великоднього кошика. Скільки в нас уже крашенок? У нас дві, тому що ми виконали два завдання, зіграли дві гри. Ну що ж, дві нам замало, давайте ще грати. І ось наступне завдання від нашого великоднього кролика. Погляньте, знову ми бачимо великодні яйця. Як ви гадаєте, це писанки чи крашенки?
Це писанки, тому що вони розписані різні візерунки. І погляньте, як їх багато. Ви бачите ліворуч, що є ось такі яйця. А з іншої сторони усі яйця одночасно. І біля кожного такого малюночка нам потрібно поставити цифру, щоб дізнатися, скільки ж яєць ми всього бачимо. Добре? Давайте поглянемо ось на цю першу писаночку з циплятком. Знайдіть, будь ласка, такі самі з іншої сторони. Знайшли? А скільки ви їх знайшли? Порахуйте, будь ласка. І я їх знайшла і хочу з вами порахувати. Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначимо? Ну, звичайно, цифрою 4. Ось. Наступні дивимось. Ось такі гарні, хвилясті, яскраві писаночки шукаємо. Ну що ж, дивимось уважно. Ви їх знайшли? І я знайшла. Ось погляньте, ось скільки таких яскравих писаночок я знайшла. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. У вас також їх п'ять? Ну що ж, позначимо відповідною цифрою. Якою, діти? Ну, правильно, цифрою 5. А ось погляньте, які гарні ще є писаночки із сердечками. Шукаємо їх. Знайшли? І я знайшла. Я ось їх знайшла, і їх вам видно. Давайте ж порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Позначимо якою цифрою? Правильно, діти, цифрою 4. Так, нас залишилось зовсім небагато. Тепер погляньте, є ще такі гарні писаночки з бантиками. Давайте і їх знайдемо. Шукаємо. Так, ось і я їх знайшла. А тепер давайте, дітки, їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Позначимо якою цифрою? Так, діти, позначимо цифрою 4. І останні писанки у нас залишились. Погляньте, які вони гарні з квіточками. Ну що ж, шукаємо. Так, я їх знайшла. Ви також їх знайшли? Скільки їх? Давайте Рахуємо. Один, два, три. Якою цифрою позначимо? Позначимо цифрою 3. Ось так. Дітки, погляньте, ми знайшли усі писанки і їх порахували, позначили відповідним числом. І за це нам великодній зайчик подарував іще одну крашаночку. Ну а тепер наші крашанки потрібно куди скласти? В кошик. І за те, що ми зробимо з вами кошика, нам зайчик іще одну крашаночку подарує. Тож давайте зробимо великоднього кошика. Ну що, малята, ось і останнє завдання від нашого великоднього кролика. Нам потрібно із рахувальних паличок скласти великоднього кошика, щоб всі ті крашеночки, які він нам подарував, ми могли скласти до цього кошика. Ну що ж, щоб почати складати нашого великоднього кошика, нам потрібно взяти і ось так в одну лінію покласти три палички. Потім беремо дві палички і ось так складаємо вниз. Тепер оці ось сторони з'єднаємо також двома паличками. Ось так. Тепер для нашого кошика потрібно зробити що? Ручку, за якою ми будемо тримати. Я візьму поближче. Тепер беремо дві палички і піднімаємо їх отак догори. Беремо ще дві палички і так догори робимо з протилежної сторони. Одного кольору зроблю, щоб вам було зрозуміліше. І тепер з'єднуємо ось так паличкою. А оці сторони ми отак от трішки похилимо. Ось такий великодній кошик ми з вами зробили. Малята, ось ми з вами склали великоднього кошика. І за це великодній зайчик нам подарував іще одну крашеночку. Давайте поглянемо, скільки крашенок нам сьогодні подарував кролик. Один, два, три, чотири. Погляньте, ми сьогодні з вами скільки гарних писанок бачили, крашанок зробили самі великоднього кошика. Та ще й нам подаруночки ось такі кролик приніс. Ну, а на сьогодні ми отримали подарунки, пройшли цілий квест. Дякуємо нашому зайчику за цікаві ігри, так? Але час наш закінчується. Тож, малята, до побачення, до нових зустрічей!